Столиці нічною порою сплелись блискавиці над Кия горою, і вихор метався в небесній безодні, і я почувався страшенно самотнім, як раптом мені засіяло воно на Банковій у кабінеті вікно. І я зрозумів, у буремний цей час він там, і він думає зараз про нас. Коли він у виборах участь узяв, почути з нас кожного він обіцяв. Якщо у когось випала вставна щелепа. Почути з нас кожного він обіцяв. Якщо ж він усіх нас почути не зможе, йому Хорошковський у цім допоможе. Він відає чаяння й біди народні, поліпшує наше життя вже сьогодні, довіривши часточку праці важкої Миколці Азарову й Васі Цушкові. І радісно й тепло зробилось мені, коли я побачив те світло в вікні. Далі слідкуйте за римою. Вікно президентської адміністрації, твій теплий квадрат зберігатиму все.